55-й день повномасштабної війни, коли Україна захищає себе та весь цивілізований світ від російської агресії. Далі про найголовніше. В Херсонській області пошкоджена залізниця. Компанія попереджає про зміни руху потягів. У Каховці російські окупанти створили чат-бот для доносів на українців. Збройні сили України розбили елітну бригаду російських морпіхів. Минулої доби російські окупаційні війська 42 рази обстріляли Херсонську область. В результаті загинуло 3 людини, ще одна отримала поранення. Про це повідомили в Херсонській ОВА. Місто противник обстрілював 9 разів. В результаті ворожі снаряди влучили у складські приміщення, кіноконцертний зал, територію біля будівлі ОДА та житлові будинки. На Донеччині вночі росіяни вдарили по Дружківці та Покровську. Про це повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко. У Єлизаветівці одна людина поранена, зруйновано один будинок і пошкоджено 4 в Красногорівці. Ще 4 будинки пошкоджено у Зоряному, також у Гірнику, а ще територію підприємства у Курахівці. Поодинокі прильоти зафіксували в Авдіївці, на щастя, без жертв. Зранку російські окупанти знову обстріляли Харківщину. У Куп'янському пошкоджені житлові будинки, сталася пожежа. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Крім цього, за його словами, у Вовчанську внаслідок влучання в приватний будинок поранення отримав 47-річний чоловік. У Херсонській області через російські обстріли пошкоджено залізницю. Про це повідомили в Укрзалізниці. Через це зміниться рух поїздів. Пасажирів з Миколаєва доставлять до Херсона автобусами. Так само до Миколаєва підвезуть херсонців, які придбали квитки на потяг до Києва. Укрзалізниця зазначає, що ремонт колії вже в процесі. В окупованому Маріуполі та поблизу міста ввечері пролунали вибухи. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про влучання в розташування росіян в селі Нікольське в приміщенні школи номер 3. Щонайменше чули 3 гучних вибухи в Мангуші, Нікольському та в усіх районах Маріуполя. За його словами, години знадобилися окупантам, аби вигадати версію зі збиттям точки У, що ніяк не відповідає дійсності. У тимчасово окупованій Каховці російські загарбники створили чат-бот для доносів на українців, аби мати привід для чергових репресій. Про це повідомляють в Центрі національного спротиву. В ЦНС зазначають, ворог чудово усвідомлює реальний ступінь підтримки окупації серед місцевих і продовжує пошуки підпілля. Людей викрадають за будь-які виявлені прояви нелояльності. Нагадаю, в січні Каховська територіальна громада показала відео, як солдати Російської Федерації обстріляли центр окупованої Каховки.
Окупанти залучають мешканців Луганської області до тимчасових робіт. Зарплата, яку виплачує окупаційна адміністрація, дозволяє лише виживати. Про це повідомили в Луганській обласній військовій адміністрації. Російські окупанти обіцяли мешканцям окупованих територіях Луганської області підняти заробітну плату до загальноросійського рівня. Втім, це має статися лише 2030 року. Поки що рівень зарплати в окупації такий, що місцеві мешканці могли б лише виживати. На окупованих територіях з січня 2023 року значно зросла кількість російських військових з ознаками обмороження кінцівок. Усе через низький рівень забезпечення зимовим спорудженням росіян. У медичних закладах Горлівки Донецької області кількість пацієнтів з таким діагнозом складає до 30% від усіх поранених. Данія передала Україні всі свої самохідні гаубиці «Цезар». Про це повідомило Міноборони України та опублікувало відео подяку. Справжній друг, який знає, що наша боротьба – це боротьба Європи. Підписало ролик у прес-службі Міністерства оборони. До 24 лютого Росію чекають нові санкції. Про це повідомив глава МЗС Дмитро Кулеба. Санкції оголосять в різних країнах, в різних інституціях. Міністр не уточнив, які саме обмеження чекають Росію цього разу, але також додав, що Україна має пройти довгий шлях до виключення Росії з Радбезу ООН. В Україні є чіткий план і підтримка міжнародної спільноти. Росія перебільшує міць своїх наступів. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Кремль навмисно перебільшує важливість кожного тактичного наступу російської армії, щоб деморалізувати українців та змусити Захід сумніватися у важливості подальшої військової підтримки Києва, вважають аналітики. У боях під Вугледаром Збройні сили України повністю розгромили елітну 155-ту бригаду морської піхоти з Владивостока. У цьому напрямі щодня гинули 150-300 російських морпіхів. Про це повідомляє Політіко. Як пише американське видання, бригаду розбили включно з командним складом. За добу Сил оборони України знищили 560 російських окупантів. Більше за новинами слідкуйте в телеграм-каналі.